Від перших кроків на сцені до яскравих концертів та фестивалів. Міський будинок культури у Рівному відзначив своє 70-річчя. У закладі діє 21 творчий колектив, у яких займається понад 700 учасників різного віку.
У 55-му році було засновано міський будинок культури. В цьому приміщенні він почав працювати в 61-му році. За цей час тут було дуже багато різних колективів, і деякі з них збереглися. Це «Полісянка», «Верес» і оркестр «Наспів». Це ті колективи, які стали корінням міського будинку культури. Ми зробили наше родове дерево, розмістили в фоє будинку культури, зібрали всю інформацію, і його можна відстежити.
Гордістю Рівненського МБК є заслужений ансамбль танцю України «Полісянка» – колектив із багаторічною історією, який виховав не одне покоління артистів. Сьогодні на сцену виходять молоді танцівники, які зберігають і продовжують традиції своїх наставників.
Ми тут в будинку культури вже дуже багато років, можна сказати, з початку його заснування майже наш колектив є. І ми виступаємо тут, для нас це вже як рідна сцена, для нас виступати тут це привично. І в загальному ми танцюємо сьогодні танець Ульяна, це дуже старий танець, який ще робили за довгі часи, який розказує про те, що на вечорниці прийшла пара, це ми солісти, яка трошки, скажімо, виділяється від звичайних пар. І на цьому будується номер.
У закладі відбуваються презентації книг, творчі вечори, урочисті збори та семінари. Тут свої роботи представляють художники та фотографи. Серед них і відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват.
Мене надихає те, що це тут хороша площадка, і тут дуже класний колектив. І кожен раз, коли якийсь проєкт проводиться, виставка чи там щось, це нові знайомства, бо приїжджає багато людей, це нові дружні відносини, нові стосунки хороші. Я дуже тішуся і радий знайомству з цими всіми людьми, творчими людьми, тому що коли спілкуєшся з такими людьми, і сам отримуєш натхнення, і самому хочеться щось робити, ну тільки у своєму напрямку.
У рамках святкування ювілею в МБК провели низку заходів. Серед них марафон із 6 концертів та заключний гала-концерт, де зібрали найкращі номери артистів.
Сьогодні у нас танець називається «Білий сніг». Ми його танцюємо з тріо бандуристками і саксофоном. Це дає в першу чергу досвід, досвід перед глядачами і досвід в виконанні в першу чергу також.
Галина Кащин, вчителька ліцею номер 19, прийшла підтримати своїх учнів на концерті. Жінка зазначає, за 7 десятиліть роботи МБК став центром культурного життя міста.
Спогади дуже теплі і спогади є з мого життя ще й студентських років. Тому часто я тут була, оскільки педагог, самі розумієте, теж брала активну участь в всяких заходах, виступах. Тому з самого-самого студентських років я тут є на сцені. Ну а своїми дітьми то дуже часто.
Наразі заклад планує нові фестивалі, виставки, концерти та розширює мистецькі простори. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.